Вітаю, пані та панове! З вами Юрій Ющенко, доцент Києво-Могилянської академії. Обговоримо невідомі програмістам питання, які стосуються важливої теми сортування або впорядкування. Існує думка програмістів, що про впорядкування або сортування вже все давно написано та все відомо. Однак метод адресного впорядкування програмістам не знайомий, бо забутий. А сам термін майже не вживається. Однак цей метод цікавий та корисний. Пошук у Вікіпедії надав наступне визначення адресного впорядкування. Адресне сортування – упорядкування даних, при якому відповідно до заданої послідовності ознак формується нова послідовність адрес даних. Файл адрес без змін послідовності розміщення самих даних. З цим визначенням можна погодитись, але його краще переформулювати наступним чином. Адресне сортування – це таке впорядкування даних, при якому відповідно до заданої послідовності даних створюється структура, яка містить вичерпну інформацію про впорядкування цих даних та дозволяє виконувати усі дії, нібито ми впорядкували початкові дані за певною ознакою. Та при цьому не відбувається жодних змін у послідовності розміщення самих початкових даних. Наприклад, цього можна досягти за допомогою впорядкування адрес даних. Адресне впорядкування вперше було застосовано ще в адресній мові програмування 1955 рік. Та не є лише цікавим, а є корисним для практичного використання. Насправді, адресне впорядкування вельми широко використовується в програмуванні, але програмісти не вживають цей термін, оскільки його просто не знають. Зараз ми зупинимось на найцікавіших способах реалізації адресного впорядкування. Надалі будемо використовувати термін впорядкування, а не часто вживаний термін сортування, який являє собою, на думку спікера та деяких інших вчених, помилковим перекладом з англійської слова sorting.
та має відтінок русизму. З давніх давен під сортуванням розуміють розподілення або групування по сортам, по якимось характеристикам або властивостям. А для зміни слідування у якомусь порядку вживається термін впорядкування. Адресне впорядкування не являє собою алгоритм впорядкування, такий як бульбашковий, розчин, вставкою, гоара, шела тощо. При адресному впорядкуванні може бути виконано будь-який алгоритм впорядкування, оскільки під адресним впорядкуванням розуміється збереження місця розташування початкових даних та створення інформації про впорядкування цих початкових даних. А саме створення такої інформації може відбуватися за будь-яким алгоритмом впорядкування. Тому ви зараз не почуєте нічого нового стосовно алгоритмів впорядкування. Ще раз озвучимо сутність адресного впорядкування. Під адресним впорядкуванням розуміють впорядкування адрес або індексів у потрібному порядку, у зростанні чи спаданні значень. При адресному впорядкуванні впорядковуються елементи, які не змінюють свого первинного місця розташування. Створюється якась додаткова структура з адресами або індексами, яка впорядковує дану сукупність елементів. Якщо елементи, які потрібно впорядкувати, займають багато місця в пам'яті, то зміна їх місць може тривати не дуже швидко. Окрім цього, для розв'язку задачі може знадобитись первинний порядок слідування елементів, який при використанні неадресного впорядкування буде втрачено. Ще є одна можливість, яку дарує програмістам адресне впорядкування. Це можливість працювати з даними, які впорядковано одночасно за декількома ознаками, значенням атрибутів чи полів. Навіть дані, які складаються з одного атрибуту, можна впорядковувати зовсім різними чинами. Наприклад, сукупність цілих чисел можна впорядкувати за зростанням та за кількістю дільників. Можна впорядкувати за відстані до найбільшого цілого числа, яке є квадратом.
Формування та збереження інформації про впорядкування даних за декількома ознаками отримало назву багатовимірне адресне впорядкування. Наприкінці цього відео буде визначено сфери застосування адресного впорядкування в сучасних інформаційних технологіях та буде визначено способи вдосконалення інтерфейсу користувачів в інформаційних системах за рахунок багатовимірності. Звертаюсь до програмістів. Додивіться це відео до кінця. Буде цікаво та корисно. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Вподобайте відео та залишіть коментар. Це сприятиме поширенню цієї маловідомої програмістам та корисної інформації про адресне впорядкування. Не слід плутати багатовимірне впорядкування з багатокритеріальним впорядкуванням, оскільки при багатокритеріальному впорядкуванні використовується поняття пріоритету атрибутів. Елементи з однаковим значенням атрибуту між собою впорядковуються з урахуванням значень атрибуту з меншим пріоритетом. У базах даних ми постійно зустрічаємося з багатокритеріальним впорядкуванням. Наприклад, коли ми хочемо впорядкувати якісь товари, то можемо впорядкувати їх спочатку за ціною, потім за популярністю, а потім за виробником. Користувачі мають можливість обирати атрибути та їх пріоритети для визначення бажаного порядку слідування інформації про них. Якщо елементи, які впорядковуються, складаються з декількох атрибутів, то можна впорядковувати їх одночасно за декількома з цих атрибутів або за якоюсь ознакою, яка залежить від значень атрибутів. Якщо для адресного впорядкування елементів масиву створюється один індексний масив, у якого перший елемент є індексом найменшого елементу початкового масиву, а кожний наступний індекс наступного за значенням, а останній найбільший елемент початкового масиву. Для одночасного адресного впорядкування масиву записів, у якому кожен запис складається з декількох елементів, можна створити відповідні масиви для кожного елементу або n-вимірний масив. Якщо потрібно впорядковувати однозв'язний чи двозв'язний список, то можна до вузлів початкового списку додати посилання попередній по цьому атрибуту, наступний по цьому атрибуту. Це вказівники на вузли з попереднім та останнім значенням. Такий список можна назвати багатовимірним впорядкованим двозв'язним списком.
З багатовимірним впорядкованим списком можна робити усі операції, які можна робити з впорядкованими, однозв'язними та двозв'язними списками. При цьому усі дії пошуку елементу, визначення мінімального максимального елементу, додавання, вилучення програмуються в точності так само, як і не для адресного впорядкування. Приклади дій наявні в джерелах, і їх можна знайти в інтернеті. Тому немає сенсу розглядати приклади реалізації цих дій для багатовимірного впорядкування. При роботі з сукупностями даних, окрім задач пошуку елементу, визначення мінімального, максимального, додавання, вилучення елементів, може стояти задача переходу від поточного елементу до наступного або до попереднього. При використанні багатовимірного впорядкованого двозв'язного списку такий перехід простий, бо можна використовувати посилання на попередній або на наступний елемент по заданому виміру. З масивами не так просто, бо індексні масиви, хоч і містять вичерпну інформацію, але для переходу потрібно переглядати елементи, що не дозволяє зробити швидкий перехід. Якщо у нас є багато вимірів, то, маючи поточний елемент, у нас нема інформації, ми не можемо її отримати миттєво, щоб перейти у якомусь напрямі, у довільному напрямі. Розглянемо, як можна зробити перегляд елементів початкового масиву в порядку зростання від початку до останнього. Це робиться ось цим дуже простим циклом. Отримати мінімальний та максимальний елемент за значенням атрибуту M можна за допомогою записів. Пошук елементу можна робити, використовуючи відомий бінарний пошук. Таким чином, використовуючи подвійну індексацію, можна працювати з елементами початкового масиву, які не змінювали своє місце розташування. Що треба зробити, щоб у нас була можливість швидкого переходу від будь-якого поточного елементу у довільному напрямі, зменшенні, збільшенні елементу по будь-якому атрибуту потрібному? Для цього потрібно створити зворотні або обернені масиви індексації, які дозволяють це зробити швидко.
Це робиться нескладно. І можна зробити це одним з двох способів. Два способи побудови обернених масивів індексації. Спочатку розглянемо на мові Java приклад простого бульбашкового впорядкування. Два вкладених цикли, один вкладений в інший. Перевірка сусідніх елементів, чи вони задовольняють потрібному нашому впорядкуванню чи ні. Якщо вони стоять не на місцях, ми їх міняємо місцями. Розглянемо адресне бульбашкове впорядкування. Нам знадобиться ще один масив, масив індексів. Все залишається так, як і було. Звернення до масиву M, коли ми хочемо перевірити, чи два елементи стоять в потрібному порядку чи ні, відбувається через масив індексації. Заміна значень відбувається в масиву індексації, а не в масиві початковому M. Звернення до масиву M відбувається з використанням індексів, які нам надає масив І. Індекси, які зберігаються в масиві І, можна вважати вказівниками. Вони з ними принаймні споріднені, оскільки індекс масиву вказує на адресу розташування елемента в цьому масиві. Розглянемо тепер приклад побудови обернених масивів індексів в цій програмі. Розглянемо, як цю програму можна вдосконалити і будувати під час бульбашкового впорядкування масив зворотньої індексації. Знадобиться ще один масив, обернений до масиву І.
Майже ніяких змін не було зроблено. Додано лише один рядок, в якому міняються значення масиву індексації. До масиву індексації при цьому відбувається опосередкована адресація з індексами, які нам надає масив індексації. Тепер перехід від будь-якого елементу К до попереднього за значенням по виміру M можна зробити ось таким записом. Якщо нам треба переглянути початковий масив в порядку зростання по виміру M, ми можемо зробити ось такий цикл. Розглянемо іншу, ще простішу можливість створення з наявних масивів індексів зворотніх масивів індексації. Приклад створення ось такий. В цьому циклі значення масиву індексації становляться їх індексами, а індекси значеннями. Цим відрізняється масив індексації від масиву оберненої індексації. Поміняли індекси на значення, а значення на індекси. Де для чого використовується адресне впорядкування? Насправді воно вельми широко використовується в багатьох сферах програмування, хоча так і не називають. Перший приклад. В реляційних базах даних. При побудові індексу впорядкування за якимось атрибутом виконується побудова повного аналогу індексного масиву, який ми недавно розглянули. Другий приклад. Пошукові системи. Коли вони індексують зібрану павуками інформацію з інтернету, створюють масиви індексації та обернені масиви індексів, за якими пошукова система здатна швидко надавати відповідні користувачам результати їх пошукових запитів. Де ще можна використовувати багатовимірне адресне впорядкування?
Результати пошуку в інформаційних системах можна надавати користувачу у вигляді уявних ліній. Це буде зручно і буде прискорювати пошук потрібної інформації користувачами. Ось на відео можна подивитись, як це може відбуватися. Також в пошукових системах можна надавати результати пошуку на уявних умовних лініях. В середині 80-х років приймав участь у розробці системи баз даних. Та користувачі надали позитивні відгуки вдосконаленому багатовимірним впорядкуванням інтерфейсу, оскільки їм це було зручно і прискорювало пошук потрібного об'єкту. Два моїх колишніх студенти повідомили мені про успішне застосування багатовимірного адресного впорядкування для вдосконалення інтерфейсу користувачів інформаційних систем, які вони розроблювали. Багатовимірне адресне впорядкування, яке прискорює роботу користувачів, можна застосувати і в самих програмах, для потреб програм, всередині однієї програми. А можна і передавати, робити обмін даними між програмами. В останніх версіях Photoshop вже почали використовувати багатовимірний інтерфейс для підбору, наприклад, тону та яскравості зображення. Тут на малюнку ми бачимо три виміри по різної тональності і четверту винесено окремо у яскравості зображення. Перелік публікацій по темі використання багатовимірного адресного впорядкування ви бачите на екрані. Цей перелік буде надано в описі до цього відео. Дякую за увагу. До зустрічі!